Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель VENEZIA Palace Hotel 5 зірок. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в місті Анталія в регіоні Кунду на першій береговій лінії. Відстань від готелю до аеропорту становить 15 км, до центру міста Анталії 23 км. До таких курортних міст, як Білек 16 км, Сіде 60 км. Готель VENEZIA Palace був побудований в 2003 році у венеціанському стилі. Подивіться, які тут гарні розписи на стелі. В 2024 році в готелі пройшла реконструкція території, побудували нову площу, ресторани а-ля карт, бари, пірс, а також оновили шезлонги та парасольки на пляжі. У 2025 році планують повну реновацію номерного фонду. Готель працює за концепцією «Ультра все включено». В барах готелю представлений імпортний алкоголь. Зараз перед нами один з таких барів, це лобі-бар, працює він 24/7. Готель має на своїй території найвідоміші пам'ятки італійського міста на воді Венеції. Це Базиліка, Герцогський палац, башту Кампаніл, кафе Флоріан на площі Сан-Марко та міст Ріальто. Кожна споруда має своє призначення, де розташовуються кафе, ресторани, номери. Готель пропонує комплекс розваг для дітей та дорослих. В готелі є один основний ресторан, знаходиться він в головній будівлі. Там проходить сніданок, обід та вечеря гостей. В головній будівлі також є нічний ресторан, який можна відвідати з 11 вечора до 8 ранку. На території готелю є три ресторани а-ля карт – турецький, італійський та рибний. Від 7 ночей можна буде відвідати один раз безкоштовно один з ресторанів. Біля ось цієї башти розташована кондитерська, де можна взяти морозиво, тортики, випити чай або каву з 10 ранку до 11 вечора. Зараз ми проходимо повз одну із зон відпочинків гостей. Це великий відкритий басейн, який розподілений по секціям за різними глибинами. До речі, прикольно, що прямо в басейні є бар, тож ви можете брати напої, не виходячи з басейну. Зверніть увагу, що навколо басейну, окрім шезлонгів, є ще й кабани, їх можна орендувати за додаткову оплату, коштує це 110 євро на 4 людини. В цю вартість включено сервіс, особистий офіціант, харчування по снек-бару та напої.
Номери в готелі розташовані в трьох п'ятиповерхових блоках. Зараз ми заходимо до одного з них і подивимося номери. Номерний фонд готелю налічує 543 номери. Це такі категорії, як стандарт, фемелі. Також зверніть увагу, що є 44 номери без балкону. Подивимося номер категорії стандарт, його площа 25 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і двоє діток. В усіх номерах готелю для гостей будуть безкоштовними сейф, міні-косметика в ванній кімнаті, чайний набір, міні-бар, який заповнений пивом та софт-напоями, поповнюється кожного дня. Халати та капці будуть під запит. Wi-Fi в готелі швидкісний, безкоштовний по всій території. Подивимося номер категорії Family, він складається з двох кімнат. Ось так виглядає перша спальня. Є величезний балкон. Площа номеру Family 50 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей 4 дорослих. В номері є одна ванна кімната з усім необхідним. І ось так виглядає друга спальня. Ходімо далі дивитися територію, вона тут дійсно цікава. Ось тут ви можете бачити місточок такий через басейн. На ньому розташована кальянна, можна покурити кальян за додаткову оплату. На території готелю, окрім відкритих басейнів, є також критий басейн з джакузі з підігрівом в зимовий час, розташований він в спа-центрі. До речі, в спа можна буде безкоштовно відвідати сауну та хамам. За додаткову оплату можна зробити масажі, доглядові процедури, салон краси також є та перукарня. На території готелю є ось така чудова зона з аквапарком, де можна весело провести час, є водні гірки та басейни для діток неглибокі, а також є 7 водних гірок для дорослих. Поблизу аквапарку розташована ось така зона для відпочинку гостей, є стільчики зі столами, а також диванчики, можна щось перекусити та випити. Є поруч бар, де подається турецький кумпір, це картопля з різним наповненням, роблять вафлі, солодощі, є фрукти та морозиво. Вата та попкорн будуть платними. Батути, які зараз перед нами, оплачуються додатково.
Анімаційна програма в готелі досить насичена. Це йога, уроки танців, акваеробіка, вечірній час міні-диско для діток, кожного дня привозні шоу, діджей-перформанс, танці живота, жива музика, дискотека біля пляжу до першої години ночі. Для діток це міні-клуб, від 4 років його можна відвідувати самостійно, до 4 років з батьками. Аніматори проводять для дітей різноманітні майстер-класи, шоу-програми, їм там дуже весело та є чим зайнятися. На території готелю є тенісні корти, ракетки та м'ячі будуть безкоштовними, платним буде освітлення в вечірній час та уроки тенісу. Ближче до пляжу розташований турецький а-ля карт, зараз з лівого боку ми його проходимо. В вечірній час він працює як ресторан а-ля карт, в денний час як снек-бар з 12 до 16 тут можна буде перекусити. Ближче до пляжу по праву сторону розташований італійський ресторан а-ля карт. Як а-ля карт він працює у вечірній час, як снек-бар з 11 до 18. Працюють снек-бари по меню. З лівого боку ми проходимо бар, в якому можна буде взяти напої впродовж дня. В цьому барі проводиться дискотека до першої години ночі. А зараз ми подивимося пляж. Він тут розділений на дві зони. Перша з правого боку – це зона, де стоять шезлонги та парасольки безкоштовні. З лівого боку розташовані кабани, які оплачуються додатково. Кабани також є і на пірсі. Вартість кабан 110 євро, максимум вмістимість 4 людини. В цю суму включено сервіс, особистий офіціант, харчування по снекбару та напої. Вхід в море тут дуже зручний, пологий, піщано-гальковий. Коли ви відпочиваєте на шезлонгах, біля вас є QR-код, можна буде замовити щось зі снекбару або напоїв, і вам принесуть це прямо до шезлонгу. На території готелю, окрім корпусів з номерами, є також 4 вілли. Максимальна вмістимість на одній з віл – 6 дорослих та 2 діток. В кожній віллі є по 3 кімнати. Зараз ми проходимо одну з віл. Зверніть увагу, що в ній є особистий критий басейн з панорамними вікнами. Вілли розташовані на ось такій зеленій гарній території. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей готель ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.